Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє моє відео буде з криші мого будинку, там, де я живу, в селищі Савинці. В цьому році наш будинок відмічає своє 40-річчя. Скільком людям він дав радість і щастя, скільки дітей народилося тут. І зараз, я знаю, захищають нашу Україну від рашистської чуми, яка своїми діями хоче знищити Україну і йти далі. Сьогоднішній мій співрозмовник Єжик Максим, мешканець з міста Мукачево, який працює в бригаді, яка ремонтує криші. Як у вас тут справи йдуть?
Нічого, йдуть потрошки, працюємо.
Скільки оце днів уже працюєте тут на криші?
Ой, вже працюємо близько півтора місяця.
Півтора місяця оце все робите.
Так.
Скільки домів?
Ну, поки що три. Плануємо ще щось зробити.
Три доми.
<laughs>
Погода заважає.
Ну, коли заважає, коли вона способствує. Буває по-різному. Але нічого, робимо.
Працюєте.
Так.
Робіть, щоб нам було, вода не текла.
Вам вода вже текти 100% не буде.
Не буде. Та зробили, я дивлюся, гарно.
Не буде. Так.
Ось ви тут працюєте, наводите лад, а там же йде війна. Що б зараз сказали отим хлопцям, які нас захищають?
Щоб трималися, були здорові і берегли себе.
І перемоги скорішої, напевне.
Обов'язково, цьому і мови не має бути. Обов'язково перемога, тільки перемога. Тільки перемога.
Ось ми з вами прожили життя і нас вчили миру, добру, справедливості. А поруч з нами є така країна, як Росія. А там вчили, я не знаю навіть, що казати, що вони сюди йдуть убивати людей. Що ви скажете? Як ви вважаєте, Максим?
Чесно сказати, без мата тут не обійтись.
Без мата, да?
<laughs> Так, тільки так. Ну, це недопустимо, ну, неприпустимо взагалі. Так, ну, слів я не можу підібрати. Тільки погано щось на думку спадає.
Ну, причина є цьому, що люди ось 30 років назад, ми, я вважаю, були ще одинакові, а за 30 років у них думка змінилася. Мені так здається. Як ви вважаєте?
Я не знаю, що у них у голові. <laughs> Я не, та, ну, то ж треба бути наскільки людиною безрозсудливою, щоб так поступати з людьми. Ну, вбивати.
Ось мені недавно відкрили секрет. 30 років тому Russia Today пустила спутник на весь світ, безкоштовний, і стала задурювати мозги всьому світу своїми оцими новинами.
І задурила до тої степені, що зараз іде
Оце вже інформаційна.
Оця війна.
Це інформаційна війна. Людям промивають мізки.
Да. Все вірно.
Людям промивають мізки.
Ось і допромивалися, що йде війна.
Рано чи пізно війна закінчиться. Кожна війна закінчується. Дасть Бог, і в нас закінчиться війна.
Ясна річ, закінчиться. Закінчиться нашою перемогою.
Обов'язково. Тільки так, тільки Перемога.
так. І ні,
Ніяк інакше.
Все вірно. Ну що ж, дякую вам.
Будь ласка.
І до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава, героям. Україна понад усе. Ми переможемо.